Ще один fighting на арені – Multiversus. Не дуже схожий на Mortal Kombat чи серію файтингів від Naruto, але дуже схожий на Smash Bros. Та Brawlhalla, якщо вам, звісно, відомий такий різновид файтингів. А кому не відомий, то я розповім. У подібних іграх недостатньо надавати по мордах чи яйцях своєму опоненту. Окрім нанесеної сильної шкоди, ще потрібно викинути його з арени. Можна майже не бити, а зробити це тактично. Принцип такий: чим більше шкоди, то менше стійкості в ногах. Якщо вам сильно надають по писку, то можна вилетіти і від простецького удару. Чим же особливий Multiversus? В першу чергу персонажами. Гра ще знаходиться на стадії бета, а в ній вже багато культових героїв з мультиків та фільмів дитинства та сучасності. Де ти ще побачиш, як Том і Джері б'ють batman, чи як rik роздає на горіхи Арії stark. Тут є маги, танки, вбивці та герої підтримки, а в кожного з них свої особливості та можливості. З рівнем можна обирати пасивні здібності чи навчити їх свого персонажа, наприклад, можна підпалити опонента після вдалого комбо. Є ще спеціальні вміння, котрі є особливими для кожного. Наприклад, Том і Джері може відбити один динаміт і помножити його на три. Проте не всі герої доступні для новачка. Кілька персонажів даються на ознайомлення на певний період, а з часом їх змінюють. А загалом персонажів треба купляти. Можна це зробити за внутрішню ігрову валюту, вибиту в бою, чи гонорову валюту, куплену за кровні гривні. Гра безкоштовна, і є система підписки, яка приносить своєму власнику костюми, аватарки, фони, анімації, вибивань та емоції, що загалом на ігровий процес не впливає, але допоможе виносити опонентів красиво. Режими гри звичні для цього жанру. Це бій один на один, два на два чи четверо персонажів, і кожен воює сам за себе. І у всіх випадках ці люті махачі відбуваються на шаленій швидкості. На початку може бути складно орієнтуватись на платформі і легко загубити себе, тому для початку раджу грати один на один. Це чудова гра для того, хто не може чи не любить брати участь у довгих сеансах, бо ці блискавичні бої так само блискавично закінчуються. Але не переймайтеся, що вам доведеться довго чекати в лобі після бою. Особисто я довше п'ятнадцяти секунд не чекав. Загалом близько півтори хвилини і ви вже люто міситесь. Оновлюють гру швидко і помаленьку додають персонажів. Два тижні тому morty, а сьогодні вже є і rik. Тому думаю, що з часом буде тільки цікавіше. Multiversus навіть в беті отримує схвальні оцінки від гравців. Нагадую, що гра безкоштовна і можна просто зараз встановити її на будь-яку платформу, крім Nintendo, і почати освоюватись. А якщо додивились це відео до кінця, то поставте лайк чи що, хоча б за те, що я справді хочу вам розповідати про ігри і не тільки про них. Я досі пишу звук на телефон, і це поташ. З вами був Таткова Борода, Цулую.